Як на мене, для України те, що відбувається сьогодні в Херсонській області, має надвелике значення, тому що тут саме на цій конференції об'єднали зусилля місцеві органи влади, обласна адміністрація, представники органів і служб у справах дітей, церква, представники громадянського суспільства, неурядові організації і бізнес саме для того, щоб вирішити і знайти шлях того, яким чином можна допомогти кожній дитині, яка живе в складних життєвих обставинах, щоб зберегти сім'ю для цієї дитини, щоб діти не потрапляли до інтернатних закладів, щоб реформувати стару радянську систему, яка сьогодні до сих пір ще згубно впливає на долю дітей. Тому то це є дуже важливим, і в майбутньому це може стати добрим прикладом і для інших областей того, як, об'єднавши зусилля, ми можемо досягти однієї мети – щасливого дитинства для кожної дитини.
Для меня сегодняшняя конференция чрезвычайно важна. Мы анонсировали новый проект совместно с э, нашим домом, который, я надеюсь, приведет к очень значительным результатам и изменению подходов э, к благотворительности. Это социальное предприятие, которое мы анонсировали на сегодняшней конференции, э, которое даст устойчивые источники финансирования для многочисленных проектов нашего дома. Вся моя семья, муж, невестка. Поэтому в связи с тем, что это такое семейное мероприятие, я очень этим горжусь и радуюсь, что они со мной сегодня.
Хотелось бы в дальнейшем, чтобы помогали процветанию этого проекта. Хотелось бы, чтобы именно ценности семьи и детей э, преподавались в школах, э, чтобы дети понимали, что такое семья, и они были подготовлены э, в, во взрослую семейную жизнь. Э, Большое спасибо организаторам за те, наверное, наболевшие вопросы, которые были подняты сегодня именно здесь, на этой конференции. Это еще один шаг к развитию помощи малоимеющим и социально незащищенным семьям. И я считаю, что сегодня мы находимся на правильном пути. Самое главное вокруг этой проблемы объединиться нам всем и вместе преодолевать трудности, которые нас ждут в дальнейшем по нашему жизненному пути. Но я думаю, что если мы все вместе объединимся, то у нас обязательно все получится и мы победим.
Я впевнений, що в цьому залі зібралися люди з великим серцем. Цього серця вистачає на свою сім'ю, цього серця вистачає на діточок з різними потребами і проблемами. І я вдячний особливо тим, у кого серця вистачає і на всю Україну, організаторам, вашим партнерам, меценатам, які сьогодні думають про те, що це те, що ви робите сьогодні, воно не зараховується ні в яких зарахуваннях в нашому житті. Вам не дадуть премію, вам, у вас не з'явиться якийсь там матеріальний ресурс від цього. Але це те, що зараховується там. Це те, що зараховується там і робить нас людьми. Тому що та людина не просто, яка займається лише своїми проблемами, а людина з великої букви та, яка відчуває чужу проблему і намагається їй допомогти. Я вдячний духовенству. Сьогодні на вас різних конфесій, різних назв і так далі. На вас сьогодні є той навантаження, де ви бачите людей, де ви відчуваєте і де до вас є довіра. І ви, керуєтесь цими заповідями, ви йдете правильним шляхом. І ви, саме головне, даєте нам в цьому приклад.
Я думаю, что все, что мы пережили последние, ну, несколько часов здесь, это просто как э, плацдарм для будущего Херсона. Почему? Потому что это люди, не только церковные люди, это люди, государства, э, общественные люди, которые думают очень серьезно о детях, сиротах, ну, просто малообеспеченные дети. А когда мы, как люди, собираемся, и особенно когда мы собираемся в имя Господа, планы начинаются, идеи размножатся. И поэтому я вижу, что здесь уже хорошее начало, а я могу даже представить, что однажды, в ближайшее время, Херсон будет без сирот. Просто потому, что церковные люди занимаются с детьми, общественные организации занимаются детьми, и потом даже они будут заниматься с родителями так хорошо, чтобы здесь было самые хорошие, здоровые семьи. И, может быть, даже быть э, примером для других областей в Украине. Спасибо.
Більш тривалий час займаючись волонтерською діяльністю, діяльністю допомоги людям, які звертаються до мене як до народного депутата, мені до сьогодні здавалося, що в мене велике серце. А від сьогодні, правда, мені здається, що воно в мене ще збільшилося через те, що кожну історію, яку я почула в цьому залі, як я, кожна історія, яка приходить до мене в листах від людей з України, вона побільшує мій поріг сприйняття болю. І мені, правда, хочеться допомогти кожній людині. Я добре знаю, що весь світ любити легше, ніж полюбити одну людину.
Хочу сказати, що саме Херсонщина є лідером в запровадженні державного експерименту, і держава сподівається, що ці двадцять сім сімей, які були визначені в створенні таких патронатних сімей із ста п'ятдесяти чотирьох, це велика цифра, дуже перетинається з цими сподіваннями і з тим результатом, який хоче отримати Херсонщина. Я знаю, що є вже кандидати, які проговорюють, що вони зараз думають і готові на Херсонщині почати цю роботу, допомагати дітям, допомагати навіть не тільки дітям, а саме і їх сім'ям. Тому що не можна роз'єднувати дитину і сім'ю, це одне ціле. Якщо ми збережемо сім'ї, біологічні сім'ї для таких дітей, то можна сказати, що ми досягнемо великих і великих результатів. Наприкінці хочу зазначити, що з такими людьми, з таким потенціалом, з таким ресурсом, який є на Херсонщині, патронатні сім'ї обов'язково запрацюють і будуть допомагати і дітям, і їх сім'ям.